Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Вони так потребують любові, турботи і батьківської ласки. Діти – це безмежна, ще не зіпсована щирість і відвертість. Їх майбутнє залежить від нас, а наше – від них. У День захисту дітей бажаю вам, мої любі п'ятикласники, бути щасливими, веселими, життєрадісними. Нехай ваші яскраві посмішки освітлюють нашу планету. Живіть в мирі, зростайте гідними людьми і ніколи не переставайте мріяти. Летіть впевнено до своїх мрій.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом, собою поцілую. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.